Пропливаю якусь стару пристань. Більш, ну, та якась розвалена дерев'яна. І ось така. По відміткам, зараз Десна ніби ще широка. По відміткам кольору можна зрозуміти, наскільки вище це все було. Є. Тобто ця споруда, вона по висоті. Так. Один, два. Ну, в три зроста, мабуть, дорослої людини. І наполовину, видно, була вода. Тут, до речі, така непогана течія. Місто Остер.